27 червня на центральній площі міста відбулася траурна церемонія прощання із нашим земляком Юрієм Скляром, який трагічно загинув в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. Небайдужі васильківці разом із бойовими побратимами Юрія віддавали останню шану герою.
Ця людина мала сміливість одним із перших в місті піти на Майдан. Він вистояв, як і більшість людей, які прийшли і сказали, ми не хочемо жити в такій країні, в якій панує беззаконня. Після цього він пішов в АТО. І саме головне, що з першого дня він захищав нас з вами, він захищав Україну. Я хочу сказати, в першу чергу, слава герою за те, що він захистив нас з вами, за те, що він віддав саме дороге, що у нього є, своє життя, за те, що він прославив наше місто як захисник. Я хочу сьогодні звернутися до всіх вас з одним проханням. Пам'ятайте Юрія, пам'ятайте Сашка, пам'ятайте всіх, хто сьогодні воює. Пам'ятайте всіх, хто вже віддав життя за наше з вами майбутнє. Я хочу, щоб кожен із нас, із всіх людей, хто сьогодні зібрався проводити в останній путь, пам'ятав про це. Що саме дороге, що у нас є, це свобода, яку треба сьогодні відстоювати. Відстоювати не тільки на фронті, а відстоювати і в місті. Прикладаючи всі зусилля для того, щоб ми з вами будували нову країну, будували нове життя, в якому не було б ні корупції, в якому не було б недовіри один до одного. Це дуже важливо. Хай Господь Бог береже наше місто, вічна пам'ять Юрію. І хай живе Україна! Слава Україні!
Після мітингу похоронна процесія рушила до храму, де відбулося урочисте богослужіння за упокой душі Юрія Скляра, добровольця, солдата, героя.